Раді вітати вас на нашому благодійному концерті, організованому з метою збору коштів на квадрокоптери для підрозділу нашого односельця, який зараз виконує надскладні завдання на Покровському напрямку, і його підрозділ гостро потребує нашої підтримки. Такий час, що ми, громада, не можемо залишатися осторонь тих подій, які зараз відбуваються на фронті. Ми маємо бути міцним тилом для наших захисників, бо поки вони там, ми тут. І наше завдання допомагати їм якомога швидше повернутись до нас цілими і неушкодженими.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине. Народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і волю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину свою незалежність. О, ведуйте духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, що подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Шановні наші захисники, шановна Зимноводівська громада, ви знаєте, є така стара істина: хто захистить себе сам, той буде вільним. Кого визволять, той назавжди залишиться рабом. На превеликий жаль, напевно, за роки Незалежності України і наше керівництво, керівництво нашої держави, та й, напевно, мабуть, багато із нас з вами до кінця не розуміли тої істини. Всі думали, знаєте, про багато різних речей і разом з тим не думали про захист нашої держави. І, напевно, тільки завдяки героїзму наших захисників, наших простих воїнів, завдяки героїзму наших людей ми зуміли зупинити ворога під Києвом там в 22-му році і відкинути його трохи далі. А сьогодні мусимо проливати кров, мусимо боронити свою державу. На жаль, за ці 2,5 роки маємо багато прикрих моментів, багато загиблих. Тільки з нашої громади 51 захисник віддав своє життя заради того, щоб ми могли жити, працювати, щоб ми могли сьогодні отут проводити такі заходи. Я сьогодні дякую найперше вам, хлопці, за те, що ви захищаєте Україну, за те, що ви захищаєте нас, за те, що ви не шкодуєте своїх сил, свого здоров'я заради майбутнього нашої держави і всіх нас. Дякую вам. Так само я дякую сьогодні волонтерам і всім небайдужим людям, а в нас практично майже кожна людина є сьогодні волонтером, майже кожна людина долучається до того, аби допомогти нашим захисникам. Хтось більше, хтось менше, хто чим може, тим допомагає. І за це, шановні наші волонтери, наші мешканці, я щиро дякую всім вам. Ну і хочу сказати, що як представник місцевої влади, місцева рада так само не стоїть осторонь тих всіх процесів. Ми так само намагаємося допомогти нашим Збройним силам, наскільки можемо допомогти. В цьому році вже 32,5 мільйони перераховано на Збройні сили України від нашої сільської громади. Крім того, ми різними способами передали для армії багато, дуже багато дронів і багато інших різних потрібних речей, не буду перераховувати. Ми підтримуємо наші Збройні сили, вистоїмо, не дивлячись на втрати, не дивлячись ні на що, і обов'язково переможемо. Дякую, слава Україні!
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, роздягла зірки над дахом, розправляє Крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані драти. Вишивала свої рушники, а на них рідний край Україна, і життя кобзареве віки, чорнобривці грона калини. Усі барви веселки є ви, ще й прекрасні карпатські узори, там, здається, струмочок застиг, задивився на тії зорі, розстеляй же, матусю, свої рушники, світ краси нам даруй кольоровий, простеляй всі узори, всі квіти, зірки, щоб вивчали казкову їх мову. Козаки Європу, від свого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і чиста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці стоять.
Дунаю, Дунаю, бистра вода в тобі, не повіч, дівчатко, не повіч, дівчатко, вже я бив при тобі.
Ще зірка остання блисне де-не-де, на сході світлішає небо, та скоро вже сонечко Боже зійде, молюся в цей час я до тебе. Хай промінь завжди пробиває крізь млу, війна димом світ застеляє, хай вибух не зрушить росинку малу, а хліб золотить небокраї. І щоб не згоріла у пеклі земля, вогонь кинута сатаною, щоб син пам'ятав родовід та ім'я, встаючи за волю стіною. Молюся, щоб мир повернувся до нас, вклоняючись Діві Марії. Хай ворог піде, де Макар теля пас, здійсняться нехай наші мрії. Над селом кружля лелека, що летів крізь дощ в негоду, повернувся він здалека до гніздечка в зимну воду. Відлітав він так далеко, все ж вернувся в зимну воду. Ось під ним арена хіни, річка несе зимні води, у лісочку кущ ожини, садки, хати та городи. Зимна вода, зимна вода, хай мина тебе негода, бо ти справжня землі врода, село рідне зимна вода, бо ти справжня землі врода, село рідне зимна вода. Тут стежинки всі знайомі, корінці сплелись родинні, і живуть у кожнім домі люди добрі та гостинні, і живуть у кожнім домі люди добрі та гостинні. В час війни в лиху годину ти приймала з Криму й Сходу тих, хто любить Україну, тих, хто мріє про свободу, тих, хто любить Україну, тих, хто мріє про свободу.
Зимна вода, зимна вода, хай розквітне твоя врода, хай мина тебе негода, село рідне зимна вода, і мина тебе негода, село рідне зимна вода.
Ось подивіться, у нас навіть експромтом виходить так добре об'єднатися.
Зробивши перший крок, іди до світлої мети і знай, що іншого шляху не маєш ти. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов. Світ рятує любов. Світ рятує любов. Світ рятує любов.
Раз. Темну нічку човен пристав, та й до річки тихо пристав, зашарівся вомить здаля, місяць світить через гілля, переплисти йому всі світи, та зустрілась річенько ти. Човен, човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, ти його несеш.
Двох у парі не страшна течія, хай засяє вам вечірня зоря. Човник, човенку, куди ти пливеш? Річко, річенько, ти його несеш. Двох у парі не страшна течія, хай засяє вам вечірня зоря.
А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить. Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут вода, вода,
Вода, вода, вода, ой, є вода зрушений, в Україні голодний, так вона суджений.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини рідна, ти моя Україна.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаю я одна, я
Одна. Але осінь той світ листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос ще в рапові, я мов колос зеленколос нею повна, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Постріл, летять кулемети, вибух, летіли бомби, ракети, то орки стріляють у наших цивільних людей. Мить вже чути перепони, вигук, слава Україні, все зло в нашім домі здолаєм для наших сімей. Ми будем боротись, тримайся, країно, і скажем всі голос, все буде Україна. Вперед до перемоги, Україно, вперед! Незламні наші безстрашні колони солдат, бо з нами і правда, і сила безсмертна, і Бог, і ворог поляже скона від наших перемог. Вперед! Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. Я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені, Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх хвалять, як боги.
І я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ допомагай, яй, нашу перемогу наближай, яй, банку до.